Слідчий ізолятор – закрита установа, і те, що відбувається за колючим дротом, для сторонніх очей зазвичай залишається таємницею. Проте кричущий випадок порушення прав неповнолітніх у київському слідчому ізоляторі виплив на поверхню. Там знущались над дітьми.
Інформація про порушення прав людини в закритих установах, зокрема в Д П Т С У, ну, в Державній прикордонній службі, я вибачаюсь, пенітенціарній службі, вона надходить досить часто.
До слідчого ізолятора з перевіркою завітали представники омбудсмана. Під час приватної бесіди неповнолітній хлопець, який там перебуває, показав побої, яких раніше чомусь працівники ізолятора не зафіксували. Хлопець розповів, його відлупцювали під час конвоювання. Представник омбудсмана каже, факт вдалося виявити саме завдяки тому, що візит до установи був без попередження. Адже коли проводиться планова перевірка, працівники пенітенціарної служби про неї знають і заздалегідь готуються.
Ми маємо створити в цих закритих установах певне, певне напруження з боку адміністрації. Вони мають відчувати або знати, що в будь-який час доби до них без обяви можуть приїхати.
Окрім того, каже представник омбудсмана, в ізоляторі неповнолітні голодують. Діти розповіли, бувало й днями не їли. Зацікавилися такими шокуючими порушеннями у прокуратурі Києва.